Доброго дня! Сьогодні в нас урок номер 40. Прямокутник і квадрат. Прямокутником називається паралелограм, у якого всі кути прямі, тобто 90 градусів, якщо ми вимірюємо градусні мірі. Властивості прямокутника. Всі властивості паралелограма є властивостями прямокутника, тому що це паралелограм за означенням. Тобто і протилежні сторони рівні, і протилежні кути рівні, ну і так зрозуміло, що рівні по 90. І діагоналі точки перетину діляться навпіл тощо. І властивість, яка притаманна, є відмінною від властивості паралелограма, але притаманна прямокутнику, це те, що діагоналі рівні. І оскільки діагоналі рівні, і вони точкою перетину діляться навпіл, то у нас так виходить, що точка перетину діагоналі рівно віддалена від вершин прямокутника. А це означає, точка, яка рівно віддалена від вершин, значить, це означає, що ці всі вершини належать одному колу, центр якого є точка перетину діагоналей, а радіусом є половина діагоналі прямокутника. Відповідно, це означає, що навколо прямокутника можна описати коло. На відміну від просто звичайного паралелограма, навколо прямокутника можна описати коло ось якось так приблизно. Значить, тепер далі. Які задачі в основному розв'язують на прямокутник? Які притаманні прямокутним трикутникам? Ось, наприклад, ЗНО 2020 року, пробне ЗНО, довжина сторін АБ і БЦ прямокутника. Ми рисуємо прямокутник. Ми рисуємо прямокутник АБЦД. Відноситься як 2 до 5, а його периметр дорівнює 28 см. Визначте довжину більшої сторони прямокутника. По-перше, якщо ми бачимо відношення 2 до 5, це означає, що вони пропорційні з якимось коефіцієнтом. Ми цей коефіцієнт позначаємо зазвичай як х одразу. І тоді, відповідно, сторони дорівнюють 2х і 5х відповідно. Тепер, оскільки протилежні сторони прямокутника як паралелограми є рівними, То, відповідно, і всі сторони по 2х і 5х також. А тепер ми обчислюємо периметр. Периметр буде дорівнювати 2 помножити на 2х плюс 5х. І це буде 7, 14х і дорівнює 28. Звідси ми маємо рівняння лінійне: х дорівнює 28 поділити на 14, х дорівнює 2. Це означає, що цей коефіцієнт, який ми знайшли цей коефіцієнт, він дорівнює 2. Відповідно, сторони будуть тоді 4 та 10. І більша сторона, відповідно, дорівнює 10 сантиметрів. Відповідь В на це завдання. Да, в цьому завданні, хоча тут написано, що це прямокутник, ми не використовували властивість прямокутника як такого, ми користувалися властивостями прямокутника як паралелограма. Дійсно, деякі умови задачі є зайвими, за цим треба слідкувати. Квадрат. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Відповідно, всі кути по 90, всі сторони рівні. І, відповідно, квадрат – це ромб і прямокутник. Це поєднання ромбу і прямокутника. Тобто всі властивості ромбу притаманні квадрату і всі властивості прямокутника притаманні квадрату. Також ми знаємо, що многокутники, у яких всі кути і всі сторони рівні, називаються правильними. Квадрат називається правильним чотирикутником. Характеристичною властивістю є те, що у квадрат можна вписати коло, то навколо квадрата можна описати коло. Центри цих кіл співпадають. Відповідно, ми можемо сказати, що радіус вписаного кола дорівнює половині стороні, тому що якщо коли ми проводимо перпендикуляри радіуси, то ми бачимо, що наш ромб розділяється таким чином на 4 рівних квадратики. Ось, і тоді радіус дорівнює половині сторони квадрата. А радіус описаного кола, відповідно, дорівнює половині діагоналі. Діагональ квадрата як гіпотенуза прямокутного рівнобедреного трикутника, наприклад, зі стороною А, наприклад, якщо ми цей трикутник розглянемо і його винесемо сюди, у корінь з двох разів більше, ніж сторона квадрата виявляється, або за катет нашого прямокутного трикутника. А тоді радіус дорівнює половині діагональ, тобто корінь із 2а поділити на.
І цю всю інформацію ми можемо безпосередньо отримати з цього рисунку. Тепер далі. Да, ознаки квадрата. Якщо у чотирикутнику всі кути рівні, то він буде, та всі сторони рівні, то він є квадрат. Тепер задачі. Розглянемо ще одну задачу на прямокутник. Бісектриса кута прямокутника ABCD перетинає сторону BC і діагональ BD в точках К і П відповідно. Визначте градусну міру кута БПК, тобто ось тут, де знаходиться знак питання, якщо відомо кут 30 градусів. Це бісектриса, вона поділяє на два рівних кути, оскільки кути прямокутника всі по 90 градусів, то бісектриса ділить їх на кути 45 градусів. А далі ми бачимо трикутник АПД, в якому відомо два кути, ПД 45 градусів і кут ПДА 30 градусів за умовою. Отже, за теоремою про суму кутів трикутника ми можемо знайти третій кут як 180 градусів мінус 45 градусів мінус 30 градусів, тобто 180 градусів мінус 75 градусів буде 105 градусів. Оскільки кут БПК дорівнює куту АПД як вертикальний, то він також дорівнює властивості вертикальних кутів, тому що воно вертикальне, то також дорівнює 105 градусів. Це є відповіддю на це завдання. А на сьогодні у нас все. Дякую за увагу.